У гарнізонному будинку офіцерів днями відбувся концерт для воїнів АТО. Шкільні й дитячі колективи разом із релігійною громадою міста погодились зібратись разом для того, щоб висловити вдячність воїнам, які, ризикуючи своїм життям, захищали і захищають Україну.
Ми хочемо подарувати кожному у цій залі тепло наших сердець, любов та вдячність, яку маємо.
Для вас даруватимуть твою творчість найкращі колективи нашого міста, вихованці та школярі різних навчальних закладів Бердичева, а також просто ті, чиї серця наповнені подякою за мирне небо над головою.
Старший лейтенант у відставці Максим Клімов уже 12 літ, як є військовим капеланом. Він бував у зоні АТО, допомагав і допомагає багатьом зцілити душу. Зараз основне, каже священник, це духовна підтримка, підняття морально-патріотичного духу воїнів.
Часть із цих хлопців мають внутрішні травми. Я маю на увазі не тіла, а травма всередині. І ми хочемо допомогти цим хлопцям інтегруватися у мирний час, в цивільне населення, тому що деякі з хлопців залишилися в стані війни. І вони цю війну приносять в свої сім'ї. І ми хочемо допомогти їм. А ви кажете, що потрібно, це неможливо викласти одним реченням. Ви розумієте? От, це процес. Ми хочемо дружити з ними, ми хочемо з ними ходити разом на шашлики, ходити разом з сім'ями, щоб наші діти дружили. Ми хочемо допомогти їм реабілітуватися.
Коли у зоні АТО бувають священники, бійці просять молитися за них, а самі, навіть не віруючі, носять у кишенях молитовники.
Я бачив в таких передрягах був, що хлопці також таких, що і не подумаєш, що він віри звертається, то стає на коліна і читає все, що він. У кожного в кармані є свій молитовник.
В той день було мало глядачів, але священники кажуть, що коли б навіть прийшов один герой АТО, уже варто було б робити захід. Радували присутніх своїми виступами вокальний колектив четвертої школи, учні музичної, вихованець циркової студії Арсеній Храпейчук та інші учасники. Духовні співи дарувала музична група однієї з церков міста. А між виступами звучала пасторська проповідь і молитва учасника АТО Андрія Афанасьєва із Денишів, роздуми про віру, Бога і людське життя священника Ігоря Гуральського. Часто пастору задають питання, чому ж у світі є місце злу, несправедливості й смерті, коли є Господь? І він має відповідь.
І відповідь така, що через Священне Писання Бог не винуватий в тому, що сьогодні є в цьому світі. Тому що Бог не проти людини, Він за людину.
Якби Бог був проти людини, він би не віддав би свого Сина Ісуса Христа.
Ніхто так не псує нам життя, як ми самі, а якби усі люди дотримувались заповідей Божих. Найвеличніше завдання – врятувати душу для вічності. Проте любові немає і не було більшої за ту, коли хто душу кладе за друзів своїх, нагадують священники.
Ви знаєте, у той час, коли ти розумієш, що ти можеш загинути, хочеться мати надію на щось більше, ніж просто окоп. У той час людина по-особливому шукає Бога.
По-особливому вірить в свого янгола-охоронця.
Може і так.
Дуже наші серця зачерствіли на тій війні, які ми були. Зараз дивишся на цих, на людей дивишся, на цих дівчат, на цих дітей, які прославляють Господа, прославляють наших бійців. Ну, серце наповняється радостю.
От ви повертаєтесь на Вінниччину додому, хто вас чекає там?
Чекають мене внуки, чекає жінка, чекають діти мене. Дуже скучив, хочеться швидше додому. 15 рік, 15 місяць служимо. Я думаю, що буде все добре.